Згідно галузевої постанови Кабінету Міністрів до компетенції відділу обробки звітності, подачі звернень, скарг та пропозицій по загальним питанням співпраці у галузі регіонального розвитку Департаменту залучення інтелектуальної власності Полтавської краєвої ради не входять повноваження включення проектних пропозицій від фізичних осіб. Моргана Всеволодівна медовно, медово-крижаним голосом триста п'ятдесят восьмий раз за рік повторювала цю сакраментальну фразу. Ми перенаправимо це звернення до відділу обробки звітності подачі звернень, скарг та пропозицій по плановим питанням співпраці у галузі інфраструктурного розвитку Департаменту екологічно-санітарної підтримки Полтавської районної ради. Пані секретар, дід набурмозився, так я там уже був, от і печатка стоїть, і підпис першого секретаря. Що ви мене перебиваєте? Станіславський в Моргані Всеволодівні виплив на обличчя державного службовця маскою «Закрийте пельку, я орел! Залиште документи в архіві». Залишити в архіві? Старий ніяково посміхнувся. Мені простіше їх спалити. Двері зачинилися. Таки проспорив я коньяк сусідові, вже сам до себе мовив Панас. Для того, щоб поставити туалет на селі, реально потрібно стати як мінімум губернатором.